Зразу пішов служити у прикордонні війська. Вчитися не хотів, <laughs> пішов служити у прикордонні війська. Відслуживши, поїхав працювати в Росію. Після двох невдалих поїздок, коли там не заплатили, кинули, вирішив працювати тут вдома. Працював на будівництві в різних сферах. Сімейне життя в мене якось не склалося, <laughs> дружини немає. Життя змінилося набагато, то, що було до війни, і яке яке воно зараз. І війна багато чого поміняла. Я не знаю, воно якесь сіре таке життя виглядало до війни. Я зараз собі думаю, скільки, скільки з цим переживань, яких було до війни, що там то не виходить, то не виходить. А зараз розумію, що це все неважливо, що тоді не цінувалося життя. Все було класно, все було добре, але здавалося, що чогось не вистачає, щось, щось потрібно ще в житті, а це все дрібниці. Зараз головне здоров'я рідних, близьких, своє. Я служив в прикордонних військах, як-не-як якісь навики в мене були. На той час прикордонні війська це ж рахувалися як еліта нашої армії, бо вся армія розвалювалася, тільки прикордонні війська, які кожен день ти зі зброєю, кожен день виконуєш бойові завдання. І, і воно це, лиш, воно це закарбувалося, лишилося в пам'яті, що я, що я щось можу зробити, що я щось можу дати. А коли почалася повномасштабна війна, під, е, коли побачив оце все, ці блокпости, оце все, воно мені здавалося не потрібно. Я знав, що я щось можу зробити по своїй спеціальності. Цьому повпливав е, все-таки більше мій батько, який переживав. Мені хотілося, щоб він мною гордився, щоб я, те як син. Він, він дуже хотів, він казав, я, я старий, але я би пішов. Мені, я не маю здоров'я, але я би пішов захищати країну. І ці слова багато чого значили для мене. Тому що кожна дитина хоче, щоб її батьки, не знаю, чи кожна, але я хочу, щоб мої, щоб мої батьки мною гордилися. Я був не дуже чемний у цивільному житті. Тут я собі знав, що переживають лише мною. Дома все добре, дома все добре. Дома лише чекають поганої звістки. То, що ця звістка прийде туди до мене на фронт на святий вечір, я взагалі цього... Та я не можу, я не можу це словами пояснити, що це для мене було. Це просто страх, це просто страх, якесь таке зневірення в усьому. Ті люди, яких ти захищаєш, помирають. Особливо тато, як, заради кого я, можна сказати, пішов туди, для того, щоб він гордився мною, і він загинув. Я втратив, можна сказати, смисл Не повністю, але частинку того смисла я втратив, кого я пішов захищати, і ці люди вдома помирають. Батько приїхав з роботи, готувався до святого вечора, вдома якась там е, прибирання, підготовка до цього, повечеряли. Все добре було. Прилягнув і серце не витримало, обірвався тромб, і він помер раптово за пару секунд.
Напевно, ці всі переживання за тебе, ці всі далося
Так? І він, він постійно телефон, постійно новини. Я вже йому на початку казав, тато, ми вже ці новини бачили. Я ще раз, ще раз, він, він просто в телефоні сидів, він цією війною, вона його з'їла, можна сказати. Плюс то, що його дитина на війні, кожен день, можливо, прийде погана звістка, він це прекрасно розумів, де я знаходжуся і що від цього можливо чекати. Але якось воно так сталося, що мусив я їхати додому на похорон. Мої неправильні команди можуть призвести до втра-, до втрати моїх побратимів. Для мене це саме страшніше. Коли я, так сказати, можу розпоряджатися чиїмось життям. Бо коли я не, не зроблю неправильну команду, дам неправильне завдання, це може понести втрату. Для мене це саме страшніше. Ми були на позиції, команди відходити не було, але нас просто там розносило, просто розносили позицію. І я вийшов, я дав команду вийти швидше. Ми вийшли, залишили позицію. Коли ми вже були в укритті, тоді поступила команда відходити. Але коли ми перейшли в той час, коли ми переходили в укриття, прилетіло в нашу позицію е, снаряд, який повністю її розніс. Оце тоді було найважче. Відчуваєш і бачиш, що все. На, на цьому вже зараз буде все. Ми є піхота, ми, ми, ми сидимо, ми сиділи з ворогом на відстані тридцять метрів. Були такі, перекликувалися з ними. Це ми саме, саме ближче до ворога знаходимося. Це є піхота. Ну це зразу страшно дуже. Це просто неймовірно, як страшно. Коли ти знаєш, що кожної секунди ти можеш загинути. Кожної. У тебе немає жодного руху, який ти можеш зробити правильно. Ти не знаєш, в тебе летить все, що можна. Перша лінія знищується, в тебе летить все, що можна, щоб ворог міг просунутися далі, він знищує спочатку першу лінію. Коли починається бій, коли ти, е, це всі, всі почуття все відключаються. Ти автоматично працюєш. Ти знаєш або тебе, або ти. Ти нічого такого не, не задумуєшся, хто йде, чого, в них сім'ї, в тебе сім'ї. Ти про це не думаєш. Ти просто робиш свою роботу, бо знаєш, що в тебе є декілька хвилин. Або ти зробиш все правильно і лишишся живий, або ти загинеш. Там немає інакших думок в голові. Це автомат і тим самозбереження, так.
інстинкт самозбереження.
двадцять третій і половина двадцять четвертого року, то кожен вихід мій був, я думав, що це останній.
Кожен вихід. Не було таких виходів, що я йшов і знав, а там, фу, там нормально. Не було нормально. Кожен раз там ходили на два дня, на три дня, на тиждень. Це все залежало від ситуації, залежало від завдання. Завдання були різні, все залежало від завдання, на скільки днів ти йдеш. І кожен раз ти йшов і думав, все, я вже не вернусь. В двадцять четвертому році, в вересні, е, отримав поранення. Ми заходили на позицію, нас спалили, накрили нашу групу. Я коли отримав поранення, я цілу дор-, я цілу дорогу, коли, е, з побратимом йшов і тішився, що я їду додому. Що я їду надовго додому. <laughs> Я, я йду, він, як ти там, кров не тече, як ти нормально себе почуваєш, ти не від'їжджаєш. Я кажу, я їду додому надовго, <laughs> не на тиждень, не на два, надовго додому їду. Я знав, я йду на своїх ногах, я знаю, що в мене рука болить. Але рукою я міг рухати. Я розумів, підсвідомо я розумів, що це не сер-, не, не дуже серйозне, е, поранення, що рука в мене є, все нормально. І розумів, що після поранення я буду довго вдома. Що я знайшов свою кохану людину, я поринув в сімейне життя, мені це дуже подобається. Я не можу нікого засуджувати, бо я не на їхньому місці. У мене тоді був вибір, у мене тоді була така обстановка в житті, і я зробив свій вибір. А з-, судити людей, у яких є діти, сім'я, які, ну, я не можу їх судити, казати, іди, бо я пішов. Я пішов, бо в мене була зовсім інакша ситуація в житті. А зараз, коли в мене є кохана людина, коли в мене, ем, коли в мене скоро, надіюся, буде сім'я, будуть діти, і я не знаю, чи я би зробив такий самий вибір. Можливо, це зв'язано з тим, що я вже майже три роки на війні, і я не знаю, бо мені хочеться сімейного життя. Але я і так само не знаю, як я б поступив би тоді до війни. Якби в мене була дружина, якби в мене були діти. Я не знаю, чи я би так само поступив. В мене немає якихось там таких колосальних мрій. Я не знаю, мені просто хочеться нормального, спокійного сімейного життя. Просто сімейного життя, без там всяких мрій захмарних і тому подібне. Мені просто хочеться простого, нормального сімейного життя. Адаптовуюся дуже класно, дуже швидко. Я стараюся відкинути, я про війну взагалі не думати. Я за три місяці натягнув форму перший раз. Я, я просто хотів нормального цивільного життя. Я не думаю про війну, я війну не приношу сюди. Війна є там, все, вона десь далеко. Так як я вже звідси бачу, що вона десь там далеко. Я розумію людей, війна десь там. Так як АТО було, вона десь там. Тут прилітає, так прилітає, але куди прилітає?
І як зачасто. Тут люди не відчувають війни, вони не знають, що таке, що таке дійсно війна. І краще, щоб вони, щоб це ніхто цього не знав. У мене є кохана людина, яка мене, яка мені допомагає з цим, не то щоб боротися, вона мене підтримує, вона мене заспокоює, все добре, не думай про то. І мені, мені від цього так стає на душі спокійно. Я не думаю про війну, я не хочу про неї думати. Я хочу, щоб це просто ця сторінка з мого життя, ця страшна сторінка, вона просто її перегорнути і все.